У тому, що дніпряни втратили турнірну мотивацію, можна було переконатися, поглянувши на їхній стартовий склад. Тут і номінально другий воротар Шеліхов, і центральний півзахисник Шахов, і нечасті гості основи Кобахідзе та Олійник. З іншого боку, до стартової одинадцятки повернувся найкращий бомбардир Джуліано. Крім того, вперше до заявки Дніпра потрапив Андрій Близниченко. За яскравий футбол у складі молодіжної команди вісімнадцятирічному Андрію пророчать непогане майбутнє. За юним Близниченком, який у Дніпрі півроку, давно стежив колишній гравець дніпрян Сергій Задорожний.
Честно говоря, тяжело было его заполучить в Днепр, но поговорили с мальчиком, убедили его, чтобы он продолжил свою карьеру в Днепре. Он согласился, я думаю, он об этом не жалеет. Его сравнивают уже с Коноплянкой, у него данные не хуже. Единственное, что будет характер у футболиста, будет играть в большой футбол.
Що ж до Зорі, то у Вернидуба все гаразд зі складом. Та команда не дає результат. Востаннє луганці перемагали ще у середині березня. З поразки у Львові минулого туру штаб зробив висновки. По-перше, до складу повернулися Сантіні та Ігнатьєвич. По-друге, нефартову виїзну червоно-білу форму змінили на більш звичну чорно-білу.
Мне кажется, что наши цвета черно-белые. Издавна уже пошло такое. То есть как бы в красной форме э, мы не хотим играть команды.
Мотивація та слушні зміни у складі дали свій результат. Зоря за рахунок безперервного руху та тиску раз по раз загрожувала воротам суперника. Претендувала на швидкий гол, але не спромоглася. Господарі поля відповіли активністю Олійника та ударом Джуліану у стійку, але цього для зміни рахунку було замало. Натомість Зоря зусиллями Данило свого таки домоглася. І байдуже, що замислювалася гольова передача. Головне, змогли забити.
Своих ребят настраивали на боевую игру. До этого, вы знаете, мы три игры проиграли. Результат очень плачевный. десять мячей пропустили, ноль забили. Конечно, ехали любыми путями цепляться и доказывать, потому что ну, так дальше нельзя.
На протилежному боці поля знову у центрі уваги Олійник. Своєю активністю Денис довів, його поява на полі не випадкова.
Я ждал этого момента, готовился, тренировался, старался на тренировках, так, чтобы это, это случилось. Ну, жалко, что не выиграли.
Не виграли, але й не програли. Хоча кому від того легше у Дніпропетровську. У перерві Рамос випустив Калінича у пару до Селезньова та не помилився. Після подачі Кравченка з Каліничем боровся лише центрфорвард Данило, а про існування Селезньова захисники Зорі, схоже, геть забули. За такого результату годі й чекати появи молодого Близниченка. Інша справа Коноплянка та Матеус, які на флангах змінили Кобахідзе та не готового на дев'яносто хвилин Олійника. Матеус навіть міг врятувати зустріч для Дніпра, мав змогу бити по воротах, натомість вирішив упасти у карному майданчику. Сталося це вже у доданий арбітром час. Скільки б не сперечалися Селезньов та Федецький з арбітрами, нічого від цього не змінилося. Принаймні у цьому матчі та у цьому чемпіонаті. Що ж до Кубка України, найцікавіше для Дніпра якраз попереду.
Если второе место уже не займем, третье, скорее всего, тоже. Будем стараться в кубке хорошо выступить.
Заря, можно сказать, более мотивирована была в этом плане. Они приехали, не захотели отобрать очки, они это сделали, они довольны результатом. Вот, все-таки где-то, где-то все-таки наши мысли э, в Кубке Украины, э, наверное, так вот, во всяком случае, э, мне со стороны виделось сегодня.